Людину. Побореться в тобі добро і зло. Бо між людьми здорові є і хворі, є Маркс і Мальтус, Гітлер і Галілей. І я протестую проти всіх теорій про смерть культури, творчості людей. Хоч майбуття готує тихо мить, яка візьме нам життєдайне сонце, раніш міцна людина полетить у інший простір. Ні, не сон, не сонце. І вибере, наприклад, синю зірку в сузір'ї риб, де мрія лиш живе, іначе віршів, найновішу збірку її землею знову назове.